Отримувати адміністративні послуги олександрійці зможуть за допомогою Укрпошти. Так, у рамках реформування системи адміністративних послуг 19 червня директор Департаменту економіки та торгівлі Кіровоградської обласної держадміністрації Ніна Рахуба та міський голова Олександрії Степан Цапюк презентували у міському головпоштампі новий сервіс.
І важливою складовою системи реформування адміністративних послуг є також надання можливості громадянам, суб'єктам підприємницької діяльності отримувати послуги із використанням засобів поштового зв'язку. Як створення центрів надання адміністративних послуг, так і забезпечення доступу до отримання послуг через засоби поштового зв'язку передбачають одне, щоб і громадяни, і суб'єкти з мінімальними затратами часу могли отримати в одному місці значний комплекс послуг, які їх потребують, які їх цікавлять. Це зроблено також для того, щоб обмежити контакт надавача адміністративних послуг і споживача адміністративних послуг, тобто зменшити корупцію у відносинах і головне, щоб громадяни мінімум часу витрачали ходити по різних кабінетах, які установи працюють в різні дні, в різні години і витрачається дуже багато часу.
Відтепер кожному олександрійцеві на головпоштампі навчені працівники можуть допомогти оформити бланки для надання 10 адміністративних послуг. В основному це витяги з протоколів та різноманітні довідки. Проект має назву «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту» і відбувається в рамках виконання меморандуму про співпрацю між Кіровоградською обласною державною адміністрацією та Кіровоградською дирекцією Укрпошти. Зовсім нещодавно надання таких же послуг презентували в Олександрійському районі. Тепер черга за містом. В підписанні регламенту взаємодії між місцевим підрозділом Укрпошти та Олександрійською міською радою взяв участь і міський голова Степан Цапюк.
Я, как міський голова, я протягиваю руку, да, и мы должны сделать, чтобы не только у нас качественные административные услуги предоставлялись, но и наши почтовые отделения города Александрии были самые лучшие в области. И я готов, как міський голова, подставить, как говорится, свое плечо и протянуть руку.
За допомогою цього проекту городяни міста, які з певних причин не мають можливості ходити по кабінетам за довідками, зможуть отримувати необхідну інформацію просто у власну поштову скриньку. Вартість послуги дорівнюватиме вартості рекомендованого листа. Тож адміністративні послуги стали ближчими і доступнішими.